Это реальное чудо! Несмотря на санкции, мы приехали в гости к вам.
Друзі, всім привіт! Щойно на ваших екранах був хор турецького з Російської Федерації, які в приміщенні Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй в Нью-Йорку влаштували концерт до Дня перемоги Росії. Зробили це вони з дозволу, безумовно, офіційно ніде не було повідомлення. Зробили вони це легальним шляхом. Представник Росії в ООН Небензя проанонсував цю всю справу, виступав там. Росіяни співали пісень про побєду, ну і багато інших пропагандистських пісеньок в стінах Організації Об'єднаних Націй. Вбивця співав в стінах організації, яка має захищати весь світ від подібних потвор.
Реальное чудо! Несмотря на санкции, мы приехали в гости к вам.
Сюр триває, панове. Є свіжі заяви від американського віцепрезидента. Джей Ді Венс сказав, що Україна та Росія готові до прямих переговорів без участі Сполучених Штатів Америки. Венс сказав наступне: ймовірно, неможливо бути посередником у цьому питанні без принаймні деяких прямих переговорів між Росією та Україною. За його словами, Вашингтон готовий брати участь в такому процесі. Втім, Україна і Росія мають зустрітися сам на сам. Окрім цих заяв з приводу прямого діалогу між Росією та Україною, Джей Ді Венс також заявив, що Російська Федерація хоче на перемовинах по Україні занадто багато. Каже, що нині адміністрація Дональда Трампа намагається відійти від цієї ідеї тимчасового перемир'я, бо вона не працює, тому що Росії це не подобається і хочуть зосередитися на довготривалому врегулюванні. Якими інструментами, Джей Ді Венс не поточнив. Дональд Трамп виступив з черговою заявою, друзі, каже, що намацав, в чому може бути стимул для Росії припинити війну. Каже, що це може бути пов'язане із чемпіонатом світу із футболу. Далі цитата: це могло би бути хорошим стимулом. Так, ми хочемо, щоб вони зупинилися. 5 тисяч людей щотижня гине. Оце навіть не можна повірити. Чому він це сказав? Вважає, що допуск Російської Федерації до чемпіонату світу із футболу у 2026 році може стати стимулом для припинення війни.
Наївний. Тим часом попередник Трампа Джозеф Байден виступив із заявою і сказав, друзі, наступне: просто не розумію, як люди можуть думати, якщо ми дозволимо бандиту захопити землю, яка йому не належить, то це його задовольнить і він зупиниться, сказав Байден. Заявив, що ідея поступитися Путіну частиною України, тобто частиною території, це небезпечне умиротворення, яке не зупинить агресора. Той, хто думає, що зупинить, той дурний. Тим часом на Червоній площі тривають підготовчі заходи до Побєдобєсія, яке відбудеться 9 травня. Там нині відпрацьовують заходи безпеки для того, аби раптом станеться позаштатна ситуація, русські були до цього готові. Щодо тих, хто приїде, Сі Цзіньпін таки приїде, очільник Китаю. Ну і напередодні я вам розповідала, що Вучич, очільник Сербії, казав, що він трохи прихворів, так от він вилікувався, і літак президента Сербії Олександра Вучича вже сів у Москві. Ну, як же ж не підтримати, не вислужитися перед своїми спонсорами. Крім Вучича, стало відомо, що до Москви на 9 травня їде невелика група депутатів Європарламенту. А Шпігель пише, що серед гостей урочистостей на 9 травня буде група, зокрема, двоє членів німецького альянсу Вагенкнехт. Ще буде двоє німецьких депутатів від Європарламенту. Крім того, в урочистостях візьмуть участь ще троє депутатів із Чехії, Словаччини та Кіпру.
Просим вас закрыть окно, а также отойти от окна в целях вашей безопасности.
Капец, все, уходим. Все, пока, пока, пока.
Уважаемые жители, просим вас закрыть окно, а также отойти от окна в целях вашей безопасности.
Ну і поки армія терористів зі своїми колегами з Північної Кореї та Білорусі репетирують на Червоній площі, росіяни прості сидять в літаках та на території аеропортів біля столиці Раші. Чому? Ну, тому що внаслідок позитивної атаки, яка складалася із 5 хвиль з боку України за допомогою наших пташок БПЛА, русські тепер мусять понити трошки. Як це і відбувається в соціальних мережах, де вони виставляють відео своїх ниттів. Насолодіться.
В это сложно поверить, но мы находимся в салоне самолета уже практически 10 часов. Хотя продолжительность полета должна была составить 3,5 часа. Там уже кому-то плохо стало.
Ну і сьогодні була заява нового канцлера Німеччини Фрідріх Мерц. Він заявив, що як тільки офіційно стане на посаду, одразу поїде до України, зробить максимум для того, аби Україна мала підтримку в протистоянні з ворогом. Ми і надалі, друзі, слідкуємо за всім, що відбувається. За кілька годин буде новий випуск, тому підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео і не забудьте допомогти чесній журналістиці створювати для вас відео. Це можна зробити в описі до цього мого сюжету. Дякую вам всім за довіру. Шлю сердечки. Слава Україні! Слава силам оборони! До зустрічі!
Боятися – це нормально, відчувати страх – це нормально. Я вважаю, що нам всім потрібна швидка психологічна допомога, і я вважаю, що ментальне здоров'я, воно не менш важливе, ніж фізичне здоров'я. Всі ці почуття, які зараз в нас вирують, це нормально, тому що ми живемо в стані війни. Відчувати гнів – це нормально. Не розуміти, що відбувається всередині тебе, це також нормально, і потрібно про це говорити. І виговорюватися – це дуже важливо. Ми живемо в стані війни, і це страшно. І якщо вам потрібна психологічна допомога, будь ласка, звертайтеся і, будь ласка, дзвоніть, тому що це нормально. Поговорити з кимось, кого ви не бачите в очі, і просто з голосом на тому кінці дроту буває дуже корисно. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.